Чи справді постійне харчування в стилі кето є оптимальним? Чи, можливо, варто практикувати карбсайклінг? Що взагалі таке карбсайклінг? Якими є його переваги? І якщо ти вирішиш практикувати карбсайклінг, то як саме це робити? І нарешті, чи можна імітувати ефект карбсайклінгу без самих вуглеводів? Це лише частина захопливих запитань, на які я спробую дати відповідь у цьому відео. Отже, давай швидко визначимо, що таке карбсайклінг. Карбсайклінг – це модель харчування, за якою людина переважно дотримується низьковуглеводної або дуже низьковуглеводної кетогенної дієти, але періодично вживає вуглеводи. Це може бути щоденний ритм, подібний до інтервального голодування або харчування з обмеженим вікном, але без базової низьковуглеводної дієти. Або ж це можуть бути періодичні рефіди у довших проміжках часу. Наприклад, один день вуглеводів на тиждень, один місяць на вуглеводах кожні чотири місяці, або один вуглеводний сезон на рік. Конкретна періодичність не є визначальною, але центральна ідея, яка, ймовірно, пояснює метаболічні переваги карбсайклінгу, зводиться до трьох слів: циклічне метаболічне перемикання. Це метаболічний еквівалент, якщо дозволиш мені аналогію хорошої програми силових тренувань. Ти навантажуєш м'язи, щоб запустити адаптацію, але потім потрібно дати їм відпочити та відновитися. І саме під час цього періоду відпочинку і відбувається ріст, коли ти їси і спиш. Але якщо надто довго перебувати в будь-якій з фаз, або постійно навантажувати тіло без достатнього відновлення, або постійно лише їсти і відпочивати без навантаження, здоров'я починає страждати. І це фундаментальний принцип у біології та фізіології людини. Все працює у хвилях. Біологія і фізіологія функціонують у режимі приливів і відливів. І саме це головна ідея. Змушуючи тіло циклічно переходити від стану кетозу до рефіду, ми створюємо метаболічну стійкість, адаптивне зростання та розвиток. Чесно кажучи, у науковій літературі досить мало даних, які б порівнювали постійне дотримання низьковуглеводної кетодієти з підходами, що включають карбсайклінг у здорових людей. Мені дуже хотілося б, щоб таких досліджень було більше. На жаль, їх поки що майже немає. Але ми можемо отримати певне уявлення з досліджень, що стосується інтервального голодування без обмеження вуглеводів. І поставити запитання, чи є перевага в такому циклічному метаболічному перемиканні з рефідами порівняно зі звичайним безперервним обмеженням калорій або вуглеводів. І відповідь на це запитання однозначно так.
Наприклад, у рандомізованому контрольованому дослідженні, яке тривало шість місяців і включало сто сім жінок із надмірною вагою або ожирінням, учасниці дотримувались або дієти з постійним обмеженням калорій, тобто сімдесят п'ять відсотків від розрахованої потреби, або ж інтервальної дієти з обмеженням калорій два дні на тиждень. У ці дні вони фактично голодували. Споживали лише шістсот п'ятдесят калорій на день, а в інші п'ять днів тижня калорійність не обмежувалася взагалі. Метаболічно це нагадує інтервальне голодування. У самій статті цю дієту названо інтервальне обмеження енергії. Але я надалі буду називати цю групу п'ять два, бо по суті вони голодували два дні на тиждень і їли решту п'ять днів без обмежень. Обидві групи втратили приблизно одинакову кількість ваги, тобто п'ять і сім кілограмів у групі з харчуванням за схемою п'ять два і чотири і п'ять кілограма у групі з постійним обмеженням калорій. А тепер ще одне цікаве спостереження з цього дослідження, яке помітити складніше. Зменшення об'єму талії в групі п'ять два становило шість і один сантиметр, у той час як у групі з постійним обмеженням калорій лише три і дев'ять сантиметрів. Для мене це досить очевидна тенденція, і фактична різниця між групами доволі велика. Отже, головна думка тут, принаймні на мій погляд, полягає в тому, що в групі п'ять два спостерігалося переважне зменшення жиру в ділянці живота, ймовірно, вісцерального жиру. Суть у тому, що коли ми говоримо про калорії та вуглеводи, важливо ставити питання не лише скільки, а й коли. Але ще важливіше, ми можемо робити висновки лише з того, що можемо виміряти. І я зараз поясню, чому це має значення. Ми точно знаємо, що голодування активує шляхи відновлення і оновлення, підвищує експресію антиоксидантних ферментів і сприяє очищенню клітин від відходів. Можливо, ти чула про автофагію. Крім того, голодування пригнічує запалення, зокрема завдяки утворенню кетонових тіл, таких як бета-гідроксибутират. Суть у тому, що обмеження вуглеводів і голодування стимулюють шляхи метаболічної стійкості. Ми це знаємо. Але тоді виникає питання, чи справді ми хочемо, щоб ці шляхи були активовані постійно, двадцять чотири на сім? На жаль, постійна активація захисних і ремонтних шляхів – це теж стрес. Автофагія – чудовий механізм, але вона пригнічує ріст, розмноження клітин і синтез білка. Якщо цей стан триває надто довго, тіло може почати знижувати секрецію статевих гормонів, зменшувати щитоподібну активність, обмежувати енергетичні витрати і гальмувати відновлення м'язів. Надлишкова ремонтна фаза без фази росту з часом веде не до регенерації, а до виснаження.
Так само небезпечним є і зворотнє, якщо організм постійно перебуває в режимі росту і надлишку, коли інсулін і МТОР постійно активні, а клітини постійно отримують сигнали на синтез і поділ, це створює ґрунт для хронічного запалення, інсулінорезистентності, метаболічного синдрому і навіть підвищеного онкоризику. Бо ріст без періодичного очищення – це не розвиток, це хаос. Метаболічна гнучкість – це здатність організму вчасно перемикатись між режимом виживання і режимом росту. І саме в цьому полягає сила циклічних стратегій, таких як карбсайклінг або чергування фасту і рефіду. Ми не застрягаємо в жодному з режимів, а навпаки, використовуємо біологічну динаміку для того, щоб залишатися життєздатною, гнучкою і метаболічно молодою. Інсулін – це не ворог, це один із найважливіших гормонів виживання, розвитку і регенерації. Інша річ, коли його рівень хронічно підвищений і коли сигнал до росту не чергується з фазою очищення. Якщо організм постійно отримує сигнал будувати, але ніколи не ремонтувати, він починає накопичувати помилки, запалення, дисфункції. Тому сам по собі інсулін недобрий і непоганий. Він стає проблемою лише тоді, коли сигнал до росту надмірний, а сигналів на оновлення і ремонт недостатньо. Ці фази працюють у парі – оновлення і ремонт і ріст. Це як інь і янь метаболічного здоров'я. Проте, якщо говорити чесно, особисто я не думаю, що карбсайклінг є необхідним. Як це? Я змінила думку? <laughs> Ні. Я сама любителька сезонного або довготривалого підходу до карбсайклінгу. Зараз все поясню. Карбсайклінг можна умовно розділити на три основні стратегії. Перша – щоденний карбсайклінг. Це включає інтервальне голодування або харчування з обмеженим вікном, зазвичай у межах шести годин або менше, щоб дати організму час увійти в легкий стан кетозу. Звучить зручно – щоденний карбсайклінг, де ти ніби і не відмовляєшся від вуглеводів, і встигаєш доторкнутися до кетозу. Але на практиці тіло не завжди встигає за таким ритмом. Щоб перемикатися між жировим і глюкозним метаболізмом, організму потрібен час. Якщо рівень вуглеводів зависокий для входу в кетоз, але недостатній для стабільного глюкозного палива, ти залишаєшся між двома станів. Це називається метаболічна нестабільність. Людина відчуває енергетичний туман, млявість, тягу до солодкого, пригніченість. Усе тому, що тіло не розуміє, що саме воно зараз має спалювати. А ще в такому режимі кетонові тіла не встигають стабілізуватись і не встигає адаптуватись нервова система. І замість стабільної енергії ти отримуєш гойдалки.
Якщо й обирати щоденний карбсайклінг, то лише з дуже чітким контролем. Низький рівень вуглеводів, менше ста грамів, чітко обмежене вікно прийому їжі і стратегічний таймінг вуглеводів. Наприклад, після інтенсивного тренування. У цей момент твої м'язи працюють як губки для глюкози. Під час фізичних вправ глюкозні транспортери переміщуються до поверхні м'язових клітин, що полегшує засвоєння вуглеводів. Окей, далі щотижневий карбсайклінг. Зазвичай це один день рефіду на тиждень. Якщо ти обираєш цей варіант, надавай перевагу повільним вуглеводам із цінних продуктів, наприклад, варений, але не запечений батат, ягоди, домашня паста з гречки. У цьому підході багато варіантів, справжній шведський стіл. І ще, це ідеальна стратегія, щоб вписати, наприклад, вечір суші побачення, якщо тобі це до душі. Але навіть щотижневий карбсайклінг не універсальне рішення. Якщо ти ще нестабільно в кетозі, тобто твоє тіло ще не навчилося ефективно використовувати жири як основне паливо, щотижневий день на високих вуглеводах може постійно виводити тебе з цього стану. В результаті ти кожного разу знову проходиш фазу повторної адаптації, головний біль, дратівливість, затримки рідини, коливання енергії. Ще одна річ, яку рідко обговорюють, це стрибки інсуліну після довгого періоду обмеження. Після шести днів кето тіло стає дуже чутливим до вуглеводів. І навіть помірна доза, яка в інші часи не викликала б бурі, тепер може дати гіперінсулінову відповідь – набряки, сонливість, дика тяга до солодкого на наступний день. А якщо в тебе вже є інсулінорезистентність або проблеми з лептином, такий день може відкотити назад усю твою адаптацію. Цей тип карбсайклінгу працює найкраще лише тоді, коли в тебе вже є чітка метаболічна гнучкість. І коли ти використовуєш цей день не як день вседозволеності, а як стратегічне вікно з конкретними джерелами вуглеводів, що мають сенс для твого метаболізму, гормонів і фази циклу. Довготривалий або сезонний карбсайклінг – це коли ти більшість часу перебуваєш у кетозі, але на чотири-дванадцять тижнів на рік повертаєш вуглеводи. І ця стратегія може бути найбільш метаболічно вигідною з усіх. Чому? По-перше, такий підхід дає організму достатньо часу для глибокої кетоадаптації. Активується жироспалювальний метаболізм, стабілізуються рівні лептину, греліну, глюкагону, активується пі пі ей ар альфа, а ем пе ка, фоксо три і сиртуїни – ключові регулятори клітинної стійкості та довголіття. Саме вони потребують часу і сталість сигналу, а не хаотичного перемикання. По-друге, тимчасове повернення вуглеводів дозволяє уникнути довготривалого пригнічення МТОР і Т три, яке може з'являтися у частини жінок при тривалому кетозі.
Короткі періоди вуглеводного відновлення підвищують ай джі еф один, тиреоїдні гормони і ферменти росту, що важливо для збереження м'язової маси, щільності кісток і репродуктивної функції. По-третє, такі фази поповнюють глікогенові резерви, що відновлює чутливість до інсуліну і лептину, яка може поступово знижуватись у деяких людей при тривалому низьковуглеводному режимі. Це не лише підтримує метаболічну гнучкість, а й знижує ризик адаптаційного плато. Крім того, довготривала фаза вуглеводного спокою на кето чергується з фазою короткого контрольованого зростання через вуглеводи, що імітує сезонні харчові ритми еволюції людини, коли періоди мисливської кетогенної дієти чергувалися з літньо-осіннім доступом до фруктози, крохмалю і злаків. І це те, до чого адаптована наша мітохондріальна і гормональна система. Тобто сезонний карбсайклінг – це не просто компроміс, це структурована форма метаболічної гнучкості, яка поважає глибину кетозу, але й підтримує систему росту, відновлення та регуляцію у довготривалій перспективі. І ще одна важлива річ. Єдиний справжній спосіб дізнатися, як зміна харчового режиму впливає на твою фізіологію, тіло, біологію та біомаркери – це тестування. Це і є науковий підхід, про який я часто згадую. Тепер інше запитання. Чи обов'язково робити карбсайклінг, якщо ти на кето? Чи потрібен карбсайклінг, щоб бути метаболічно оптимізованою? На мою думку, ні, не потрібен. І це не суперечить усьому, що я говорила раніше. Зараз поясню. Я вважаю, що можна, так би мовити, хакнути метаболічне перемикання. Пам'ятаєш, рефід – це коли ми даємо тілу сигнал на ріст. І хоча шляхи росту дуже складні, можна стверджувати, що інсулін – це найважливіший гормон росту. Але щоб підвищити інсулін, вуглеводи не обов'язкові. Білок теж підвищує інсулін. Насправді, деякі білки, зокрема молочний, особливо сироватковий білок, можуть викликати настільки сильний сплеск інсуліну, що в деяких людей він більший, ніж після хліба. Крім того, білок підвищує рівень інших гормонів, зокрема глюкагону, який має інші метаболічні ефекти. Наприклад, стимулює вивільнення жиру. Тож, хоча сам по собі білок не спалює жир, гормональний профіль і вплив на тіло після вживання білка зовсім інший, ніж після вживання вуглеводів. Саме тому я вважаю, що карбсайклінг не є необхідним для активації циклічного метаболічного перемикання. Достатньо великий білковий прийом їжі може викликати сплеск інсуліну і активувати шляхи росту. І якщо тобі цікаво, так, це правда, достатньо сильний інсуліновий сплеск від білка може вивести тебе з кетозу. Але оскільки ти не наповнюєш запаси глікогену в печінці, зазвичай ти досить швидко повертаєшся до кетозу. Тобто, якщо хочеш, ти можеш використовувати карбсайклінг як інструмент для того, щоб скористатися перевагами циклічного метаболічного перемикання. Вбудовування карбсайклінгу у своє щоденне, щотижневе або сезонне харчування може мати метаболічні переваги, зокрема в плані гнучкості способу життя.
І ти також можеш активувати це циклічне метаболічне перемикання без вуглеводів завдяки достатньо великим порціям білка. І, можливо, сироватковий білок або молочні білки мають особливі переваги саме для цієї мети. Тож, незалежно від того, чи використовуєш ти вуглеводи стратегічно, чи покладаєшся на білок, щоб імітувати той самий ефект, ключ не в самому інструменті. Справжній сенс у розумінні того, як правильно циклічно перемикатися між стресом і ростом, відновленням і будовою. Саме так, як твоє тіло й було задумане. І найкраще те, що тобі не доведеться вгадувати. Ти можеш тестувати, адаптувати, відкривати і знаходити те, що працює саме для тебе. І якщо це відео допомогло тобі по-новому подивитися на вуглеводи чи кето, тицяй підписатись або ставай спонсоркою каналу. Це справді допомагає. Твій метаболізм заслуговує більшого, ніж поради за принципом «один розмір підходить всім». Тож залишайся допитливою і побачимось в наступному відео.